Військово-госпітальна капелан Олена Жевець – єдина жінка-капелан в Одесі. Вона зламала стереотипи і довела: неважливо, якої ти статі, головне – це покликання. Сьогодні в лавах Збройних сил Олена, бойова медикиня, їздить у гарячі точки країни і ніби янгол-охоронець рятує наших захисників. Про себе каже, якщо треба стріляти, щоб захистити країну, буде. Про життя та службу одеситки, яка носить капеланські шеврони, у сюжеті Тетяни Беженар.
В Олени щойно завершилося чергове бойове завдання, після якого вона одразу поспішає до церкви. Сьогодні Олена – військовий капелан, хоча, згадує, колись її не сприйняли в такому статусі. Втім, цей стереотип вона зламала.
Много было слез, много было препятствий, много было возражений, унижений и, честно говоря, пренебрежения. Вот. И когда в семнадцатом году я объездила весь фронт от Мариуполя до станицы Луганской, я приехала с утверждением еще большим, что я буду капелланом.
Труднощі не зламали її, а навпаки загартували і допомогли достукатися до сердець українських військових. Розповідає, війна загострила в них усі відчуття. До дві тисячі шістнадцятого року Олена разом із чоловіком допомагала нарко- та алкозалежним в'язням. Потім пройшла навчання в профільній школі капеланів при Білоцерківському військовому училищі, а згодом стала першою в Одесі жінкою-капеланом.
Что-то нужно было и мне даже переосмыслить, что женщина-капеллан не в том смысле, что она не может быть капелланом, да, как таковым. Э, конечно же, может, но и, и в полиции, и в колониях, безусловно. Но военное капелланство, где, в общем-то, э, быть на передовой, быть там на, на, на нуле и поддерживать бойцов, э, переживаешь за, за жизнь.
Сили та натхнення в своїй роботі Олена черпає в родині, яка цілком підтримує її та всіляко допомагає.
Внимание, забота, конечно, и общение. Вот и все. Это как, как любому человеку, это наши базовые потребности. Каждый человек хочет, чтобы его уважали, чтобы его любили, чтобы с ним считались. И этот момент, это наша поддержка.
Олена Жевець, крім виїздів на передову, постійно відвідує в Одеському військовому госпіталі поранених бійців, а ще працює з засудженими військовими АТО і ООС. Вона впевнена, хоча для суспільства вони злочинці, для Бога вони його діти, яким потрібна допомога.
Психолог – разговор двоих, а капеллан – это разговор троих, потому что есть еще Дух Святой, который помогает, э, капеллану ориентироваться в помощи для этого человека.
Крім доброго серця та живого слова, Олена вправно володіє і зброєю. Каже, якщо треба захищати свою країну та дім від ворога, вона готова. Тетяна Бажанар, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».